Виступ президента України Володимира Зеленського не показали в офіційній трансляції саміту Європейської політичної спільноти на це звернули увагу зокрема Радіо Свобода. Адже тоді як виступи українського угорського даруйте прем'єра Віктора Орбана та президента Франції Еммануеля Макрона транслювали і виклали окремо онлайн. Представник організаторів заходу вказав журналістам, що виступ Зеленського нібито не був публічним однак. Відео передали його команді. Вона виклала промову на Ютуб-каналі президента. Але натомість представники української влади назвали пояснення організаторів неправдивим. від нас не було жодних закликів. Не транслювати промову йдеться у коментарі. І нині Німеччина зможе надати Україні більшу частину із обіцяних раніше 4 мільярдів євро, навіть якщо бюджет на 2025 рік не затвердять вчасно через розпад урядової коаліції. Про таке повідомляє Reuters. Згідно із проектом бюджету на 2025 рік, німеччина скоротила допомогу Україні до 4 мільярдів євро у 2025 році із близько 8 мільярдів євро у 2024 році. І ось такі цікаві несподіванки про те, що статки десяти найбагатших людей світу за день виросли на рекордні 64 мільярди доларів після того, як Дональд Трамп переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Ось зокрема про таке повідомило агентство Bloomberg. За його даними найбільше на 26,5 мільярдів розбагатів засновник SpaceX Тесла Ілон Маск, керівник. Оракул Ларі Елісон став багатшим майже на 10 мільярдів доларів. Серед інших бенефіціарів перемоги Трампа. Засновник Amazon Джеф Безос, співзасновник Google Ларі Пейдж та Сергій Брін, співзасновник Microsoft Білл.